Безжальна війна в Україні щодня забирає життя, щодня руйнує наше майбутнє. Але ми боремося, кожен по-своєму. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни. У них страждання, біль, втрати. Але попри все у них віра у неминучу перемогу нашого незламного народу. Важко поранений український матрос провів кілька місяців у російському полоні. Без медичної допомоги у чоловіка почалася гангрена. Він потрапив у полон тринадцятого квітня у Маріуполі, коли захисники міста вийшли з Азовсталі. А коли настав день обміну, Юрій навіть не одразу зрозумів, куди його везуть. Він розповів свою історію війни.
Я считал каждый день. Я знал, сколько я в плену, сколько я там пробыл, сколько... Когда последний раз с родными общался.
сорокасемирічний Юрій служив за контрактом у тридцять шостій окремій бригаді морської піхоти з дві тисячі шістнадцятого року. Після вторгнення Росії перебував із побратимами на Маріупольському металургійному комбінаті імені Ілліча. Щоб не потрапити в оточення, бійці вирішили під ворожим вогнем у ніч проти дванадцятого квітня виходити з заводу.
Ми їхали на двох Уралах і попали на засідку. Ну і так вийшло, що ми вдвох там через нас і перебігли. Почався обстріл, і ми через вікно залізли в будівлю. Там просто, ну, хотіли переждати трошки обстріл.
У будівлі Юрій наступив на міну, і чоловікові відірвало праву ногу. Його побратим пішов по допомогу, але не повернувся. Згодом стало відомо – він потрапив у полон.
Ну, ми вдвох були, він пішов за допомогою, то, то що я вже, ну, як без ноги був. Я не дочекався. Я йти я пробував, не міг. Ну, лежав, ждав щось, чогось ждав.
За допомогою турнікета Юрій спинив кров, але за кілька годин зняв його і почав шукати воду.
Я зрозумів, що допомоги довго не буде, і так пропаде вся нога. Ще щось надіявся на щось. А був турнікет, але мене спасла термуха, воно якось обліпило кров за це. І, ну, кров йшла, ну не так. Ну, побутове приміщення, де шкафчики там таке. Я знайшов, що накинуть на себе то, що ночі було холодно, і знайшов воду там. Ну, шукав більше воду, тому що без води було погано дуже.
А за півтори доби у будівлю зайшли бойовики з так званої Де Ен Ер і мало не розстріляли Юрія.
Вмешался их командир и сказал, что будет жить. Ну, там второе предложение поступило расстрелять, но он сказал, я приказываю, что он будет жить, и все.
Как-то так. Ну, а словесного там на камеру это не передашь, там много было чего сказано. Как бы люди, которые с Западной Украины, они говорят, что они сюда идут, это не их земля. А я, например, я как с Донбасса, они таких, как я, считают, что я предатель.
У донецькій лікарні Юрію ампутували ще частину ноги. Він не отримував медичної допомоги п'ять днів і вже почалася гангрена. Згодом його вивезли у Суходольськ, де у в'язниці утримують українських полонених.
Там э, зона строгого режима, номер тридцать шесть, по-моему. Ну, там я до конца пробыл, до обмена.
Важко поранений Юрій жив у бараку на шістдесят осіб. Там було ще два десятки полонених без ніг.
Двухъярусные кровати, ну, как бы насчет быта там жаловаться не приходилось. Это, можно сказать, что лучше, где я был. Постель они меняли, в душ водили, но в душ я не ходил, потому что раз пошел, упал, там сильно скользко, так мылся.
Годували тричі на день кашами без смаку. На сніданок та вечерю давали ще чай. Дорога до їдальні щодня ставала для полонених своєрідною Голгофою.
В семь часов тебя ведут на завтрак, там недалеко столовая, может, метров пятьдесят от этого локального помещения. Все остальные бегут, а, ну, руки за спину, мы идем, например, такие, как я. Они бегут. У нас там случай был, хлопец умер седьмого июня, по-моему. Ну, мы встали, сказали, что герои не умирают, все стали на колени. И потом у нас там прессинг был такой где-то с неделю. Гусячим ходом, руки за головой и под дубинки ты идешь в столовую.
Були і грубі образи, і тортури.
Как бы до нас, до таких раненых, как я, э, они не трогали. А кто поздоровее, конечно, физическое было и применение, а и, и еще к раненым психологически это все время.
Коли настав день обміну, Юрій не одразу зрозумів, куди його везуть.
Они не говорят, что обмен. Просто, ну, как в приказном тоне грузимся в машину, забираем вещи, грузят и везут, перевозят куда, что ты не знаешь об этом. Но потом уже в Донецке пересадили на автобус, уже стало, что понятно, на обмен, уже как-то это уже заговорилось об этом.
Коли Юрій побачив український прапор, у нього відібрало мову.
Ты это не передашь. Ком в горле. Флаг увидели сразу, ну, как только флаг увидели, сразу это как-то воодушевило. Ну и дальше. Долго, конечно, в себя приходил, пока мог что-то заговорить.
Такое впечатление непередаваемое.
Юрій уже місяць на волі, лише зараз усвідомив, що було найважчим у полоні.
Информационный голод и психологический, конечно. Я сколько раз говорю, проще потерять какую-то конечность, чем потерять свободу. Это тяжелее.
А ще нестерпно втрачати побратимів. Чоловік досі шукає Віктора, який пішов по допомогу і зник одинадцятого квітня. Родина Юрія у безпеці. Сам боєць уже протезований та щодня вправляється у ходьбі. А далі історія війни з Волині. Місцеві прикордонники взяли під опіку родину свого товариша Миколи Ткачука. Він героїчно загинув в бою з російськими окупантами, виводячи своїх побратимів з небезпечної місцини. Його маленька дочка Маргарита пишається батьком і називає його найсміливішим у світі.
Це джайв. Ще я вмію ем, ча-ча-ча.
Від ранку Маргарита готується зустрічати гостей із подарунками до школи. Дівчинка мріє про рюкзак із фламінго.
Та мама і тато намальовані.
Маргарита – донька прикордонника Миколи Ткачука, який загинув на Донеччині у перший місяць війни. Родиною героя тепер опікуються його побратими.
Починаючи від господарських робіт, допомагали. Дитина йде в перший клас, також всім, чим можемо, тим допоможемо. Ну і в майбутньому будемо дружити з Маргаритою, правильно? І все буде добре.
Востаннє дружина розмовляла з Миколою за кілька днів до його загибелі. Найбільше чоловіка тоді хвилювала доля родини.
Останній раз він дзвонив, виходить, двадцятого числа. І він казав, що там, ну, що там, без матюків не скажу, просто капець, типу, тут складна, ну, обстановка. Сказав, що він перекидає всі гроші з своєї карти на мою, і щоб, якщо що, я вивозила дітей в Польщу. Бо він не знає, чим це все закінчиться. А, але я сказала, що ми нікуди не поїдемо, ну, тому що ми, тому що він тут.
А невдовзі родина дізналася про смерть Миколи.
Оксана каже, що нема нашого Колі. Дочка зо мною йшла мене проводити додому. Я не кричала, не плакала тільки, бо тому що люди кругом, все. Але всі поняли зразу, що Колі не стало. Бо батько пішов в сарай, у нас там гараж, сарай на другий день. І всі стали йому співчуття висловлювати. Каже, ми бачили твою Валю, що вона плакала, напевно, Колі нема.
Подробиці загибелі Миколи колеги розповіли його рідним значно пізніше.
Хлопці казали, що, ну як, їх накрила артилерія, потім вони не знали, що там танки.
І вони йшли перші, прокладали маршрут до посадки, щоб вивезти, ну, всіх остальних. Ну і по них попав танк.
Прикордонника поховали у рідному селі Новосілки. Близькі згадують, Микола з дитинства мріяв про військову кар'єру.
Військове училище, куди він туди, в Київ, він їздив поступати, він туди не пройшов. По конкурсу після одинадцятого класу треба кудись вступати. І вирішив вступати в Рожищенське училище на ветеринара. Навчився лікувати тварин, навчився доглядати за тваринами.
Підать корова вкола дав, то корова не чувствувала. Таке чувство мав.
Любов до тварин та фах ветеринара знадобився Миколі пізніше, коли він таки здійснив мрію і став прикордонником. На цих кадрах, знятих п'ять років тому, Микола Ткачук із вівчаркою Лолою на патрулюванні.
Треба слідкувати, коли, куди вона дивиться, на які слухи. Коли вона чує десь, ви бачите, там рубка, вона насторожується. Це повинно, значить, треба, можна щось е, сховатися і наблюдати за тією певною територією. Може, хтось з лісу, там якісь лісоруби вийдуть, тоді, відповідно, передається інформація. Дільничні інспектора, які працюють в тилу, перевіряють тих особ.
Професійний військовий Микола двічі за контрактом був у миротворчій місії в Іраку. Чоловік мріяв приїхати додому у вересні, запланував сімейну подорож, відсвяткувати двадцять третю річницю весілля і хотів відвести Маргариту до першого класу. Тепер дівчинка приходить на батькову могилу.
Вона не вірила спочатку. А потім вже коли, ну, в церкві побачила, що він лежить, вона казала, що наш тато самий красивий. Не знаю, розказати. Ну, на, фактично ми кожен день ходимо на кладбище. Вона сам перша біжить. Тобто я вже знаю, що якщо десь її нема, то вона побігла туди.
Вічна шана воїнам, які віддали своє життя за Україну. Вічна та світла їм пам'ять. Ми ніколи їх не забудемо. Від початку війни Велика Британія прийняла понад сто тисяч біженців з України. Багато хто з них приїхав до родичів, але більшість до абсолютно незнайомих людей, які гостинно відчинили свої двері. Як живеться британцям та українцям під одним дахом? Далі в історіях війни.
Привіт, ласкаво просимо. Заходьте, будь ласка.
Два місяці тому мешканка Лондона Кетрін також відчинила двері свого будинку перед родиною з України.
Мені страшенно пощастило, бо вони дуже приємні, позитивні, ввічливі. Мене абсолютно все влаштовує.
У цьому будинку розмістилося три покоління біженців – бабуся з дідусем, їхня донька та онук.
Ось наш обідній стіл, де ми їмо, образно кажучи, нон-стоп. Вечорами завжди намагаємося збиратися усі разом за вечерею. Це завжди неймовірно смачна їжа. Марія і Надя наполягли, що вони беруть на себе усі обов'язки на кухні. Спочатку я протестувала, але потім зрозуміла, що ніколи не зможу змагатися з їхніми кулінарними здібностями.
Ось і зараз, коли Кетрін робить екскурсію будинком, Надія та Марія чаклують на кухні. На вечерю щойно зліплені пельмені та салат.
Ось тут у нас росте те, що я називаю борщем. Тут морква, кукурудза, квасоля і багато капусти.
Кетрін не може натішитися врожаєм.
Я спробувала себе в городництві два роки тому, під час пандемії. То була справжня катастрофа. А Марія, напевно, щось чаклує, бо ці красиві овочі прекрасно ростуть.
Дві грядки біля будинку – це одне з перших нововведень українців.
Ми приїхали, то треба було з чимось спочатку зайнятися. Роботи нема, нічого нема, а то нудь береться. Треба щось робити. І ми вирішили, поговорили з Кетрін. А я дала согласие, каже, якщо хочеш, давай будемо робити. І все, зробили. Зробили гарден, город посадили і вже маємо салат свій.
Марія познайомилася з Кетрін п'ять років тому, коли підробляла у Лондоні прибиральницею. Відтоді жінки товаришували. Їх поєднало українське походження.
Мій батько народився в теперішній Західній Україні, тоді це була Австро-Угорська імперія. І коли я познайомилася з Марією, ми зрозуміли, що її сім'я походить з місця, яке всього за двісті кілометрів від батькового рідного міста. Тож між нами одразу виник зв'язок.
Батько Кетрін з єврейської родини. Він вимушений був тікати з України на початку Другої світової. Доля його привела до Великої Британії, де він одружився та прожив усе життя.
У мене просто таке відчуття, наче замкнулося коло, що колись британці надали прихисток та допомогу моєму батькові, і завдяки цьому я народилася. А тепер колесо історії покрутилося. Знову люди втікають з тієї частини світу, але тепер я змогла допомогти втікачам.
Коли розпочалася повномасштабна російсько-українська війна, Кетрін наполягала, щоб родина Марії терміново виїжджала з України. Вона сама пройшла усі бюрократичні процедури з візами, щоб українці ні про що не турбувалися.
У мене не було жодних сумнівів, коли ти маєш такий привілей жити у великому будинку, де є місце, як можна не запросити людей, які втікають від жахіття, яке взагалі не мало статися? Як можна не відкрити свій дім і не запросити їх у нього?
Вона дуже наполягала, що ми приїхали. Я вагалася, бо я дуже переживала, як воно буде. Кидати все, закривати і їхати до Лондону було дуже важко, дуже. Але боялися теж, щоб ми не знали, що чекає, бо Війна, війна. І просто переживалося за діти, щоб діти були живі, здорові. І ми, Катя наполягла, а ми вирішили прийняти її допомогу і, і приїхали до Лондону.
І хоча усі сумують за домом, поки що лишаються у Британії.
Тут спокійніше так. Сирени не гудуть, не літають, не літають бомби, не літають ракети, все спокійно. Літаки не ревуть над головами. Там важче, тому що ти не знав, чи то прилетить на тебе ракета, чи не прилетить. А тут теж дуже важко, бо люди гинуть, ти читаєш це все наяву, ти бачиш, і дуже важко.
За допомогою Кетрін зараз уже усі дорослі знайшли роботу у Лондоні.
Так сталося за, за два місяці, що я її можу назвати рідною сестрою. Ми як вдома. Ми знаємо, що ми маємо допомагати, ми зварити їсти, попилососити, поприбирати хату. Ну, у нас все це чудово виходить.
І Кетрін це підтверджує. Особливо вона насолоджується їжею, любить вареники, борщ та голубці.
I think food is so,
Їжа – це дуже важливий зв'язок з домом, з рідною культурою і зі спадщиною. Я вже знала про це, бо точно так само було з моїми гостями з Ірану, з Афганістану, що вони наполягали на готуванні своєї чудової їжі, яку ми потім їли.
and certainly
Для Кетрін це не перший досвід надавати притулок біженцям.
particularly this part of the world, because it was complete,
У різний час у неї жили переселенці з Афганістану, Ірану та Судану, і вона жодного разу не шкодувала, що пустила до будинку незнайомців.
because we also know that people
Коли ти відкриваєш двері перед людьми, це не просто як приймати гостей на певний період, які викликатимуть певні незручності та страждання. Це такий культурний обмін, такий обмін на людському рівні. Українці страшенно люблять свою країну і хочуть додому. Тож це шість місяців чи рік, чи може два-три роки зміненого життя. Але це лише часточка нашого життя. І якщо ми справді можемо допомогти людям, знайомим чи незнайомцям залишатися в безпеці, то ми мусимо це робити.
І все ж таки сім'я Марії дуже сподівається, що вже найближчим часом зможе купити квиток і повернутися до України.
Ми чекаємо, щоб війна закінчилася в Україні якнайскоріше, щоб не гинули люди, щоб... І ми будемо повертатися додому. Обов'язково. Це навіть не обговорюється.
Yes, salad. Okay. Wow. Okay. I, I can't believe how beautiful oh. this is.
І я вірю, що всі наші люди повернуться додому і запросять до себе у гості усіх, хто допомагав нам під час війни за кордоном. І нехай це відбудеться якомога швидше. Перемоги нам усім і процвітання Україні. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.